Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Е, Працюємо далі. Зараз в нас на черзі село Новомиколаївка, Скадовський район. Ну, давайте будемо дивитися. Бачите, карта спасіння вже випадає, карта допомоги вже випала, да, із колоди. Ну, давайте подивимося далі. Так, е, Новомиколаївка. Новомиколаївка, Скадовський район, Скадовський район. Новомиколаївка, Скадовський район. Новомиколаївка. Грудень місяць цього року, що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Новомиколаївка. Грудень стосовно воєнних дій. На кінець грудень, що там буде відбуватися в Новомиколаївці? Карта захисту. Дороги відкриваються, дороги відкриваються для карти захисту. Буде по справедливості. Точка має бути поставлена. Точка буде поставлена раз і навсегда. Ну, тобто, що ви є Україна, я так розумію. Так, далі. Питання стосовно вас рішається. Іде карта майбутнього. Як, як зайти, як дойти, як, ну, от як зайти, можливо, так, по тузу жезлов, які, якими дорогами. Отак от зараз рішають. Так, що ще отстраненно. Е, орки бігти будуть, але е, будуть бігти громко. Е, сімерка мечей. Сімерка мечей. Будуть е, бігти, будуть забирати оружие, бачите, в руках оружие, в руках мечі. Будуть забирати оружие. З тим часом сімерка мечей – це карства, це карта і, і не тільки, можливо, оружие, це карта воровства, це карта обмана, це карта бити в спину, бити в спину, ракети пускати в спину. Тобто, можливо, буде наказ в планах, в них в планах, буде, ну, там, це вже не буде, там є наказ. Отстраниться по холоду, відійти по холоду, біг, відійти, хай буде бігти, хай буде відійти, так? І це буде як ловушка. По сімерки мечей це як ловушка. І почати гасити в спину. Оце робити. Почати гасити в спину. І ще, і ще що? І ще е, вони, можливо, От хотять взяти як в кільцо. Наприклад, орки відходять і, ну, наприклад, це як варіант. Я ж не воєнний політик, я отак от м, допомагаю, чим можу. Да, от, стосовно Таро. Е, По... м, Ну, це дуже в них ризикований такий план. Це дуже великий риск по шуту. Е, в- Хотять взяти в кольцо, в кільцо. Ну, можливо, відійти, а потім гасити, якось, наприклад, З С У взяти в кольцо. М, Ну, як було раніше, я не знаю, як було раніше. Карта прошлого. Подо- Подібна ситуація була в прошлом. Вона була подібна ситуація. Якщо буде змога, відпишіться. Е, Получиться ли в них це? Получиться. Не получиться. Ні. Не получиться. Дивіться, карта нет. Получиться чи це? Не получиться. Вони уйдуть до нових берегів, і вони просто не зможуть це зробити по восьмерки е, мечей. Ну, в нього, я не знаю в них, чи не буде оружия, чи ну що там не буде, чи їх всіх повбивають, я не знаю. М, Чи пакети закінчаться в З С У, хто його знає, так? Вот, короче говоря, і що почему не буде? Бо в них буде, е, ну, по-перше, не дасть їм Україна це зробити, а по-друге, це карта ще нежданої гості. Можливо, вони не вспіють це зробити, можливо, вони не вспіють так організуватися, як треба. Ну, якось так. Головне, що вони не вспіють це зробити. М, Так, на грудень. Чи ви вернетеся в Україну в грудні місяці? Туз кубків, ну це шанс. Все ж таки я не кажу, що да, полюбе да. От, наприклад, там, я коли випадають старші аркани, положительні, це відповідь так, даже вот, ну, вообще. Тут е, шанс є. Туз кубків — це шанс є, ем, коли е, Бог е, справедливості зайде до вас. Ну, Бог справедливості — це вже хто зі мною, це вже всі завжди знає. Коли випадає дев'ятка кубків, в цій колоді це Бог справедливості, це коли заходить З С У. Да? Вот. <clears throat> Ну, от якось так. Но мир дуже-дуже-дуже-дуже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швидко має настати у вас. Ну, дай Боже, дай Боже, віримо в Господа Бога, віримо в наше З С У. Я вас дуже люблю, бережіть себе. А з вами, як завжди, ваша Ольга.